Пекін екстрено вийшов на Київ без протоколів, без дипломатичних реверансів. Всі давно говорили про те, що ка ен ер здатен декількома словами Путіну скінчити цю війну. Та те, що пролунало з вуст представників Китаю, потрясло всіх, як удар блискавки. ка ен ер може допомогти Україні, але не просто так. А в обмін Київ має піти на те, про що досі ніхто не хотів говорити вголос. Це більше, ніж території чи окремі поступки. Не віриться, що дійшло до такого. Тож далі про це говоримо. Китай, як один із найбільших геополітичних гравців і постійний член Ради безпеки ООН, має потенціал відігравати значну роль у завершенні війни в Україні, якщо вирішить діяти активно. Його вплив на Росію, зокрема через економічні, енергетичні та дипломатичні важелі, може стати важливим фактором тиску для припинення агресії. Китай міг би використати свою унікальну позицію як формально нейтральної країни та партнера обох сторін для ініціювання перемовин, виступаючи медіатором або гарантом певних безпекових домовленостей. Та за це він хоче собі певні поступки та моменти. Схоже, Пекін уже відкрито став натякати на подібне. Володимир Зеленський може вплинути на Китай, щоб той посприяв завершенню війни через поєднання дипломатичного тиску, публічних сигналів та стратегічних аргументів, які апелюють до інтересів Пекіна. Передусім він може наголошувати, що затяжна війна загрожує глобальній економіці, дестабілізує регіони, через які проходять ініціативи Китаю на кшталт «один пояс, один шлях» та шкодить іміджу Пекіна як держави, яка декларує миролюбність. Китай може зрадити Путіна, тобто дистанціюватися від Росії або послабити підтримку, якщо це відповідатиме його стратегічним інтересам. Є декілька ключових факторів, які можуть вплинути і до цього підштовхнути. Економічна вигода. Китай глибоко інтегрований у глобальну економіку і надмірна підтримка Росії, особливо якщо вона призводить до вторинних санкцій або втрат на західних ринках, йому невигідна. Якщо Захід запропонує Китаю привабливі економічні угоди чи гарантії, це може змінити пріоритети Пекіна. Міжнародна репутація. Китай прагне позиціонувати себе як глобальний лідер, що дотримується принципів міжнародного права. Занадто тісна асоціація з агресором може підірвати його імідж, особливо в країнах глобального півдня, з якими Китай активно будує партнерства. Небезпека нестабільності. Війна в Європі створює ризики глобальної дестабілізації, яка шкодить амбіціям Китаю, зокрема щодо економічного зростання, безпеки енергопостачання і логістичних маршрутів. Необхідність збереження балансу. Китай традиційно уникає надмірного зближення з будь-якою стороною конфлікту, бо цінує свободу маневру. Якщо Росія стає занадто слабкою або непередбачуваною, Пекін може зробити ставку на нові альянси чи нейтралітет.
Внутрішній інтерес: якщо війна спричинить серйозну економічну чи соціальну напругу всередині Китаю, керівництво може переглянути зовнішньополітичний курс задля збереження стабільності. Про домовленості Китаю по Україні і як він може організувати кінець війни висловився також і блогер Камікадзе Ді, військовий та політичний оглядач.
Как такового союза Китая, России, Индии не существует. Есть союз России с террористами из Ирана, есть союз России с террористами из Палестины, есть союз России с террористами из ка эн дэ эр и есть союз России со странами Африки, самыми нищими, где Путин устанавливает свое влияние в виде Че Вэ Ка «Вагнер». Но когда мы смотрим на Китай, я лично для себя уже давно принял ну, решение, осознал, что Китай просто высасывает из России ресурсы. Одной рукой, да, позволяет обходить антироссийские санкции, а другой рукой еще и ногами и всем телом высасывает из России ресурсы. Китаю совершенно не нужна сильная Россия. Сильная Россия будет победившая в этой войне. Сильная Россия не даст Китаю возможности захватить свои территории ни в идеологическом плане, ни в плане военном. Поэтому, конечно, Китай просто выкачивает ресурсы из России. Но это, знаете, как с пятнадцатью триллионами Набиуллиной, на краткосрочный характер рассчитано, чтобы, знаете, запихать в эту протекающую трубу кучу-кучу-кучу бумажечек, но потом все прорвет еще хуже. И то же самое для России услуги подобного толка оказывает Китай. Все срочно-срочно что-то запихать, машин понаставить, еще там каких-то компонентов для ракет, но на деле это не приводит к долгосрочному выживанию страны.
Важко передбачати, як саме Китай відреагує на потенційний початок мирних переговорів. Про це заявив колишній директор зі справ Європи та Євразії в Раді нацбезпеки США дипломат Меттью Брайза. Далі цитую. У контексті війни Росії проти України виглядає так, що Китай зацікавлений в її затягуванні. Якщо Росія переможе або бодай частково досягне своїх цілей, це створить небезпечний прецедент підриву територіальної цілісності суверенітету держав і тим самим суперечитиме офіційній позиції Китаю щодо Тайваню. Водночас, у разі перемоги Україні і завершення війни є висока ймовірність того, що весь трансатлантичний альянс переорієнтує свою увагу і тиск на Китай, сказав він. На думку дипломата, саме з цієї причини продовження бойових дій в Україні ймовірно відповідає стратегічним інтересам Пекіна. Разом із тим, я не очікую, що найближчим часом з'являться реальні передумови для мирних переговорів. Росія надалі значною мірою залежить від китайської підтримки, передусім не у сфері озброєнь, а у фінансовому вимірі.
Зокрема, через стабільність надходження від експорту нафти до Китаю, зазначив Брайза. Він зауважив, що якщо Трамп запровадить масштабні вторинні санкції, або, як він сам їх називає, вторинні тарифи проти країн, що купують російську нафту, це майже напевно призведе до нової серйозної напруги у відносинах між США та Китаєм. Водночас такий крок може змусити Пекін переосмислити свій підхід до війни в Україні, прагнучи захистити власні економічні інтереси. У результаті це може відкрити можливість для нового формату взаємодії між США та Китаєм, більш прагматичного і сфокусованого на стабільності. Важко передбачати, як саме Китай відреагує на потенційний початок мирних переговорів. Однак в умовах, які склалися зараз, Пекін вочевидь вважає, що вигідніше, щоб війна тривала, підсумував так дипломат. Китай все ж таки є стороною, яка активно втягнена у війну в Україні. Пекін вже заявив про незаконність односторонніх санкцій та публічно підтримав Москву. Китай постачає Росії товари подвійного призначення, а також, ймовірно, військову техніку. За даними НАТО, на боці Р Ф воюють китайські найманці. Хоча між Росією та Китаєм немає повноцінного союзу, саме Пекін дедалі більше контролює ситуацію. Він диктує умови співпраці, фінансує союзників Москви в Азії, Африці та Латинській Америці. Деякі аналітики зазначають, що Путін стає васалом Китаю, тоді як Сі Цзіньпін грає у довгу гру з метою зміни світового порядку. Якщо ультиматум Трампа залишиться без реакції, ситуація в Україні навряд чи зміниться найближчим часом. Водночас вторинні санкції можуть мати глобальний ефект – порушити нафтові ринки, підірвати економіку союзників Кремля та посилити геополітичне протистояння між Заходом та Китаєм. Мирна угода за п'ятдесят днів виглядає малоймовірною, але навіть сама поява такого ультиматуму свідчить, що США все ще намагаються повернути контроль над світовим порядком і водночас тримати лідерство у багатополярному світі, який змінюється прямо на наших очах. Китай же дійсно звинувачують у підтримці російської армії у війні в Україні. Про це розповів і експерт Центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов. Далі цитую. У Китаї в Україні новий посол останні півроку досить активний, відкритий до співпраці, заявив Попов. Він наголосив, що під час зустрічі з дипломатом були обговорені питання глобальної співпраці. Не у всьому у нас збігаються інтереси, але як мінімум треба їх розуміти. Тому що, як я бачу, нашу програму мінімум зберегти хоча б ту роль Китаю, яка є зараз. Вони не надають летальну зброю Росії, зауважив Попов. Експерт додав, що Пекін купує із знижкою російські енергоресурси і продають дрони та комплектуючі до них. Але ми розуміємо, що росіяни явно просили більшого, тому що Китай має те, що може стати геймченджером на полі бою. Але Китай поки що не дав, наголосив Попов. Експерт додав, що Китай розглядає США своїм глобальним конкурентом, тому їм невигідно, щоб Захід переміг. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе і своїх рідних.